Доброго дня, діти! Ми з вами знаходимось у лісі. Діти, а яких тварин можна побачити в лісі? Так, вовка, лисицю, ведмедя, зайчика, білочку, їжачка і ще багато інших тварин. А я вам пропоную сьогодні послухати казку про руденьку білочку і їжачка. Одного теплого осіннього дня в густому лісі жила була маленька білочка Руденька. Вона мала руденьку шубку і великі чорні очі. Руденька любила стрибати з гілки на гілку і збирати горішки на зиму. Одного разу, коли Руденька збирала горішки, вона почула тоненький голосок. Хтось плакав. Вона придивилася і побачила, це був маленький їжачок Колючка. Він гуляв лісом і заблукав. Руденька відразу зрозуміла, що їжачкові потрібна допомога.
Не хвилюйся, Колючка,
сказала Руденька.
Я допоможу знайти тобі дорогу додому.
Разом вони почали шукати шлях. По дорозі вони зустріли мудрого сову, який сказав їм, якою стежкою треба йти. А ще вони побачили медведя, який спав у барлозі. І ось нарешті Руденька і Колючка вийшли на маленьку галявину, де стояв будинок їжачка. Колючка був дуже радий, що повернувся додому. Він подякував Руденькій за допомогу і запросив її у гості. З того часу Руденька і Колючка стали найкращими друзями. Вони часто гралися разом у лісі, збирали ягоди і горіхи, а взимку грілися біля каміна в будиночку їжачка і розповідали один одному цікаві історії. Діти, про кого ми з вами прослухали казку? Правильно, про білочку і їжачка. А як звали білочку? Руденька. А їжачка? Молодці, Колючка. Діти, а кого білочка і їжачок зустріли по дорозі? Так, мудрого сову. А кого вони бачили? Молодці, ведмідя у берлозі. Діти, а чим закінчилася казка? Правильно, білочка і їжачок почали дружити. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. А мені вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!